Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні я в такий трошки змінила кадр, але хто зі мною з першого відео, той пам'ятає, що саме з цього кадру все і починалося. Ось, тому рада вас вітати на моєму каналі ще раз. І сьогодні поговоримо про одну з моїх улюблених авторок, а саме Коллін Гувер. До речі, в англійському буктоці я чула, що її називають Колін, тобто не Колін, тому що я звикла до вимови Колін, а кажуть Клін, Колін. Ось, тому Колін, Колін, кому, <laughs> кому як зручно, кому як не лінь. Е, от, Коллін Гувер, е, я порахувала, що в неї я прочитала вже дев'ять книжок, і сьогодні буду з вами розпаковувати десяту, тому що в мене тут посилочка від ер ем, яку я вчора отримала, але я не розпаковувала, тому що хочу розпакувати її разом з вами. Також поговоримо про останнє прочитане і м- що зараз читаю. Поїхали. Я, якщо чесно, трошки вже відвикла знімати відео на фронтальну камеру, <laughs> але сподіваюся, що якість від цього не дуже постраждає. І так, спочатку ми почнемо з прочитаного. Що було останнім прочитаним, це «Вавилон». Ви пам'ятаєте, що я казала в минулому відео, що я хочу його прочитати. Чесно, ця книжечка вже спакована в коробці їхати назад до Лесі. І це було п'ятсот вісімдесят сторінок, такого, знаєте, одночасно і начебто екшен, нібито все починається, там розвивається, тут така якась оп, подія, думаю, клас, Ребекка Кван, розкажи нам детальніше про це. А вона починає розповідати про щось інше, про переклад, як там якесь слово утворилося, етимологія того слова, тобто взагалі не про те, що я хотіла особисто чути. Це не проблема книги, можливо, це моя проблема, моїх очікувань проблема, але я зрозуміла, що це абсолютно не мій жанр, і тому я її прям мучила, я прям вже така читаю і думаю, боже, скоріше б це закінчилося, скоріше. Наступне прочитане було Джон Марс і його «Суджені», The One. Можливо, хтось з вас чув про серіал. Netflix знімав в дві тисячі двадцять першому році знімав серіал, але насправді я переживала брати цю книгу, тому що думала, що там все буде як і в серіалі. Але Іра мені сказала, це мені Іра поділилася цією книгою, Іра сказала, що ні, дівчата там, які читали, кажуть, що в серіалі взята тільки ідея і нічого більше. І це правда. Про що тут в нас книга? Про те, що одна науковиця вигадала, ну не вигадала, а вона, як це правильно, зробила такий винахід, що людина може свою пару знайти по Д Н К. Тобто ви відправляєте свій аналіз Д Н К, слину, і вам знаходять відповідну пару до вашого Д Н К. І тобто ви сумісні, ви суджені саме по Д Н К, а не просто там, я не знаю, по улюбленій групі і так далі.
Ось, е- і все би нібито нічого. І в нас є основні герої, здається, мені п'ять основних героїв, п'ять основних пар, яких поєднує Д Н К, але це дуже неочікувані пари місцями, а особливо дуже неочікувано, як будуть розвиватися їхні стосунки. Після Вавилону в мене просто очі горіли, і я читала це просто аж бігом, отак от, <gasps> бігом-бігом, Іра каже, сама в тебе очі горять, клас. Так, тому що я обожнюю детективи і трилери.
Утім, не годиться мріяти про нову жінку, поки ще перебуваєш у товаристві іншої. Підвівся і знову пройшов на кухню, туди, де кілька хвилин тому залишив цю жінку лежати на холодній сланцевій підлозі із зашморгом на шиї. Вона вже не стікала кров'ю. Останні кілька крапель зібралися на комірі її блузки. Ну вот это нам надо! Вот это нам надо! А не ті ваші, блін, Вавилони, понимаешь? Ой, господи, нарешті, нарешті щось цікаве. Я не можу.
І я дуже люблю саме детективи та трилери читати прям отак, аж взахльоб, можна сказати, за один присіст. Тому я рекомендую. Дуже неочікувана історія, і фінал е, не буду, не буду казати. Власне, наступне прочитане, воно в категорії вже до Коллін Гувер, тому пізніше їм поділюся. А зараз я почала вчора буквально «Зникнення аптекарки». Неймовірно гарна книга, неймовірно гарний кольоровий зріз. Фюх, фокусуйся. Ну. Ось це книга моєї сестри. Вона мені дала її почитати, вона вже казала: Настя, ну коли ти прочитаєш мої книги? Тому ось, нарешті, я її вчора почала. Поки що не можу нічого сказати, бо я прочитала тільки один розділ, але, але. Ну що ж, а тепер до тої самої славнозвісної Коллін Гувер. І почнемо ми з вами з розпаковки, тому що я, якщо чесно, ледве не забула. Я зайшла перед відео на Goodreads і така виписувала вся, всі книги, що я в неї прочитала, і така: о, точно, я ж маю з вами розпакувати цю. Тому поїхали. Відкривати тут. Відкриваємо. Це в нас видавництво «Рідна мова», моє улюблене, ви всі знаєте. Зараз би гарно все вийшло. Жух! Magic. Так. Пам-пам-пам, пам-пам-пам. Опа, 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 опа. В нас тут чик. Ой. Е, звісно, що я знаю про цю книгу. Звісно, нічого. Я знаю, що це моя улюблена Коллін Гувер. І все. Давайте тут ще розпакуємо, бо вона в плівочці. Мені треба такий маленький, гарний канцелярський ножик. Так. Це в нас «Шкодуючи за тобою».
Тут в нас супер обкладинка. Так. Вау! Вау! Яка краса! Яка краса! Дуже гарно. Тому будемо, будемо разом з вами читати. Я поділюся враженнями, якщо я встигну це прочитати до народження дитинки. Ось. Взагалі, мені здається, що скоро розпаковки будуть не книг, а якихось дитячих речей. Наприклад, так, між іншим, поділюся, вчора мені колега з минулої роботи надіслала дуже милий подарунок. Такого зайчика. Ну, ну просто міластво. Такий глизунець. Ну, я не могла поділитися. Ну, ви ж не думали, що все, тепер буде тільки про книжки. Трошки, трошки мілоти. Їдемо далі. Ну, власне, як ви зрозуміли, шкодуючи за тобою, це у нас книга без рейтингу, поки що вона просто в мене є, бо я її тільки вчора отримала. Ось, але побачимо, побачимо, побачимо. Так, е, далі тепер поговоримо про рейтинг книжок. Е, якщо чесно, я попередньо якось не виставляла там позиції і так далі, яку книжку, на яке місце. Я вирішила, що це все буде так в моменті. Так, тут негарно лежить коробка. Отак. О. Е, все це буде в моменті. Так, почнемо ми з It Ends With Us, або українською мовою це в нас «Покинь, якщо кохаєш». І, власне, друга частина «Залишся, якщо кохаєш». Для мене ця історія була перша, з якою... Ні, брешу, не перша. Перша була «Огидне кохання», але то було дуже давно. Але от в такому, скажімо, свідомому віці <laughs> я познайомилася з It Ends With Us, і я просто стала фанаткою. Я обожнюю цю книгу, я всім її раджу. Дуже класно, це просто американські гірки, емоції, просто вау-вау-вау. Залишся, якщо кохаєш, вона трошечки слабенька, як на мене, тому що е, це просто, знаєте, як гарний фінал для фанатів цієї історії, просто щоб ми знали, що все завершилося добре і так далі. В принципі, на цій книжці можна було зупинитися, але всі люблять гроші, тому продовження є. Про що розповідає нам Коллін Гувер в цій книзі? Про зустріч двох молодих людей, абсолютно неочікувана зустріч на криші багатоповерхівки. Ось вони зустрічаються, вони говорять, в них там своя фішечка Naked Truth, гола правда. Просто кажи все, що думаєш, і між ними, звісно, запалюється якась іскорка, магія. Що буде далі, я не можу сказати, тому що це буде спойлерно, але розповім вам, що тут Водночас, одночас розповідається дві історії, тобто її історія з тим хлопцем, з яким вона зустрічається на криші, і з іншим, з Атласом, історія, яка тягнеться з дитинства. Тому, власне, дуже цікаво спостерігати, і пам'ятаю, що вона мене довела до сліз. А ви знаєте, я люблю сльозливі історії, тому why not? Далі в мене в списку записано Веріті. І Веріті – це дуже класна книга, абсолютно відрізняється від It Ends With Us, від Покинь, якщо кохаєш, Залишся, якщо кохаєш, тому що це трилер, і дуже було неочікувано бачити Коллін Гувер в такому жанрі, але для мене це було вау. Я читала е, дуже швидко. В нас історія любовного трикутника, дуже незвичного любовного трикутника. Там є певні тригерні теми, тому так обережно читати людям, в яких є діти, бо там так з дітьми трошки, як це правильно сказати, напружено, <laughs> напружено там з дітьми, і дуже така щемливо моменти з дітьми. Ось щось я заговорюсь. Про дітей подумала і все, зразу в мене думки полетіли кудись. Але трилер дуже класний, рекомендую. І кінець, ти такий, хм, а кому вірити? Далі в нас іде дев'яте листопада, якщо я тримаю її книгу в руках, значить <laughs> вона моя улюблена. <laughs> Я її читала, не перечитувала ще, вона в мене стоїть на поличках, чекає дев'ятого листопада, яке вже пройшло. Але так, чекає якогось особливого настрою. Я обожнюю цю історію. Вона чимось нагадує, по ідеї, «Один день» фільм, або книгу, якщо ви читали, або серіал вже вийшов теж на Netflix. Вони зустрічаються в один день, власне, дев'ятого листопада, знайомляться випадково і вирішують зустрічатися кожного дев'ятого листопада. Але там, звісно, не все так просто, тому що в Коллін Гувер і в її книжках не буває все так просто. Ця книга входить в топ, тобто от «Покинь, якщо кохаєш», дев'яте листопада, вони в мене на вершині. Далі в нас іде Лейла, це такий містичний трилер. Якщо порівнювати його з Веріті, тому що і то трилер, і це трилер, Веріті мені сподобалось більше, вона мене якось зачепила більше, а тут прям, ну, вже така містика. І от я дуже не люблю, коли в кінці, знаєте, вже один був поворот, і ти таки вже повірив у це, а потім таки роблять ще один поворот, і ти такий, ну come on. Не дуже люблю це. За це Лейла там десь на місці п'ятому. Наступна записана в мене Ugly Love, або вже перекладена рідною мовою «Огидне кохання». Історія, яка в свої вісімнадцять років, в мої вісімнадцять років, мене вразила, пам'ятала, що, боже, це було геніально. І коли я перечитала в двадцять дев'ять, я така, господи, чому це я вважала геніально? <laughs> І зараз, здається, я поставила четвірку, бо мені якось було незручно ставити трійку, мабуть.
Але, ну, для мене слабенька книга, відверто слабенька, тому не буду тут зупинятися. Наступна книга «Спогади про нього». Історія, яка абсолютно мене не зачепила, вона є вже перекладена українською від рідної мови також. Взагалі більшість книжок перекладає рідна мова Коллін Гувер. Чомусь тільки з «Покинь, якщо кохаєш», Віват там якось війшов в цю всю історію. Ось, спогади про нього мене абсолютно не зачепило, але, можливо, це тільки мене. Можливо, це тому, що я читала її ще російською, як я й казала в попередніх відео. Мова, мені здається, дуже впливає на трошки сприйняття, емоцій, контраст, як це все написано, тому, можливо, колись я перечитаю і зміню свою думку. От і ми дійшли до останнього мого прочитаного, і це у нас книжечка нова. Вона вийшла буквально минулого літа. Її ще не переклали, але ер ем обіцяють її перекласти влітку дві тисячі двадцять п'ятого року. Too late називається, занадто пізно. Що я хочу сказати про цю книгу? Я люблю Коллін Гувер. Те, як вона вміє занурити тебе в свою історію, це просто фантастично, бо ти читаєш буквально перший розділ, і ти такий вже, боже, да, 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 розкажи мені все, я хочу знати все, як і що далі буде. Але те, як інколи Коллін Гувер закінчує книги, просто жінка не вміє вчасно зупинитися. Е, мені сподобалась ця книга. Е, ця книга відноситься до нестандартних історій Коллін Гувер, тому що це нестандартна історія кохання, і вона попереджає про це. Е, тут є, типа, такі, знаєте, як trigger warning. От, і тут написано language, типа мова, сексуальні сцени, вбивства, сексуальне насилля і використання наркотиків. Ось, і що наголошую, що ця книга лише вісімнадцять плюс, лише для дорослих, так скажемо. Ось, для повнолітніх. Ем, про що тут? Тут у нас розповідає історія про Картера і Слоун, е, і Аса. У нас є три головні герої. Слоун і Аса, вони пара. Аса в нас е, драг-ділер, а Картер – агент під прикриттям, який потрапляє в будинок до Аси і Слоун, і йому треба, так скажемо, накрити цього Асу. Звісно, між Картер і А... О, Асу, <laughs> між Картер і Слоун спалахує кохання, але ж не все так просто в книгах Коллін Гувер. Ось, це все, що я можу вам розказати. Книга достатньо жорстока своїми певними сценами, але я не відмовляюся від своїх слів, тому що останніх вісімдесят сторінок я прибрала. От там якраз на трьохсотій сторінці відбувається певна сцена, все. Все, жінко, треба було закінчити прямо тут. Все, не треба було далі писати. І ті останні вісімдесят сторінок я вчора дочитувала, в мене просто вже голова розболілася від того, що вона там собі намудрила.
Це акомпанемент вітру. <laughs> Е, і останнє, що я читала в Коллін Гувер, це в нас Без Меріт. Е, ця книга, вона така теж в мене по жанру, вона не входить в типові книги Коллін Гувер, але вона мені сподобалась, я пам'ятаю. Там було забагато поворотів. Оцей поворот на повороті, на повороті. І пам'ятаю, що там сімейна історія, підліткова історія про дівчину-підлітка, яка вважає, що всім краще буде без неї, власне, без Меріт, бо її звати Меріт. Власне, мабуть, це все, що я хотіла розказати, показати. Так, так. Пишіть, будь ласка, чи любите ви Коллін Гувер, як ви до неї ставитеся? Тому що, наскільки я знаю, Коллін Гувер – це така письменниця, що її або люблять, або ненавидять. Там посередині не існує тонкої цієї межі, ні. Ти або любиш, захоплюєшся, обожнюєш, або такий фу, що за за крінж. Тому <laughs> поділіться своєю думкою, будь ласка, про Коллін Гувер. Можливо, ви щось читали з цих книг, можливо, плануєте щось прочитати. Ось, всім бажаю гарного дня і до зустрічі у нових відео!